Я прокинулася від дивного шуму за вікном, згадувала пізніше Надія Петрівна. Спочатку вона подумала, що то сміттєвий автомобіль приїхав раніше звичайного, але коли виглянула, побачила, що це сусідська кішка перекинула горщик з квіткою на підвіконні. Горщик розбився, земля розсипалась, а кішка, ніби винувато, махнула хвостом і зникла за рогом будинку. Вона зітхнула, але сердитися не хотілося. Надія Петрівна повернулася в ліжко і згадала свій сон. Наснилося, що вона знову молода і працює в бібліотеці. Полички рівні, книжки новенькі, пахнуть друкарською фарбою. Відвідувачі чемно дякують за кожну пораду, а серед них той самий чоловік з її молодості. Він підійшов, посміхнувся і, нічого не кажучи, простягнув їй ромашку. У його очах було стільки тепла, що вона відчула: у цьому сні вони розуміють один одного без слів. Прокинувшись, Надія Петрівна довго лежала, думаючи про те, як дивно. Іноді сни повертають не лише спогади, а й забуті відчуття. Вона тихо заварила каву, поклала котові в миску корм, а на столі поставила склянку одну справжню ромашку, яку вчора купила на базарі. І хоч сон уже розтанув, як ранковий туман, тепло від нього залишилося на весь день.